Дивіться, які дівчата крутять, бачите, крутять дівчата. Ну, дівчата там сидить.
Те, що жінки працюють. Тут дільниця працює жінка, не ви?
Ю!
Так, давайте. У вас мама ще тут працювала на заводі, так? Як її звали? Ласька. Як на прізвище? Як Носова? Носова. Так. Скільки вона тут? Давай ми е, мікрофон, алло. За верстатом.
Да наче ні, я роблю це на сверловці, наче мені не, не важко, привикли вже.
А раніше де ви працювали?
Раніше ще при перцю робила, тут п'ятнадцять років.
А що ви виготовляєте?
Та я даже й забула, я оце тільки недавно стала на сверловку, наче редуктора будуть.
А скажіть, а де ви навчалися цьому?
Я даже, е, прямо тут на заводі вчилася. Усе й сверлить, усе вмію.
Подобається вам тут? Заробітна плата влаштовує вас?
Нравиться. Ну, поки влаштовує, треба десь робити, да.
Нормально. Дійсно, спасибі.
Король Іван Григорович.
Дуже приємно. Іван Григорович, як тут справи йдуть взагалі? На підприємстві бачимо, що воно жило, що працює, що шум є.
Ну ви ж бачите, ми, ми потихеньку розвертаємося. Починаємо працювати, вже працюємо, собственно говоря. З кожним днем увеличуємо свої потужності.
Ну, колектив у вас якби формується ще, так?
Так.
Це ж воно буквально недавно це все.
Ми набираємо людей. Приходять молоді люди.
Приходять різні, приходять талановита молодь і працює зараз за станками, ви бачите.
Ну, воно, мабуть, як завжди, при становленні і не просто буває, правда?
Да, от, важко, проблем багато.
Все-таки
Проблеми зараз перві це з газом, ясно. Ясна річ, був би газ, ми б кращі умови склали б, да.
пішло б тепло в першу чергу, правильно?
А так поки що гріємось так, як можемо. Вон, ви ж бачите, робимо хоч елементарні умови для людей, щоб вони могли працювати.
Ясно. Але ж надія є, що буде робота, саме основне, в майбутнє, в завтрашній день.
Е, я, коли ця фірма появилася, механіка, приїздили багато всяких, з різними намірами. Коли появились ті київляни механіка, в мене тоді не надія, в мене впевненість появилася, що завод буде існувати. І як бачите, він, він уже працює. А буде, це одне з кращих підприємств буде в Європі, так пообіцяв генеральний директор. І воно буде. Це не одного року справа, ясно. Коли вони прийшли, тут взагалі голо було. А зараз вже стільки верстатів працює в роботі. І ми вже даємо, хай ми, ми ще не даємо такої продукції, але ми даємо стільки вже деталей на Київ на зборку відправляємо. В подальшому буде зборка в нас. І будемо випускати ці редуктори.
Це буде дійсно і колосальна економія для підприємства на місці.
І ці редуктора йтимуть не тільки на Україну, це для всіх країн С Н Д. Звідти йдуть замовлення. Адже бувший Київський редукторний завод, він був одним із потужніших у Союзі. Його зараз немає. Тому замовлення на редуктори були і будуть. Промисловість не зупиниться, який би устрій не був, що б не було, без промисловості суспільство не буде існувати, так же?
Так. Хто допомагав установлювати вам ці верстати і виробництво налагоджувати?
Як? В якому роз...
Крім директора, був ще хтось, чи сам директор усе робить?
Як? Працюємо спільними зусиллями, самі працюємо, наші люди, працівники, все це.
Своїм колективом усе вирішуєте, так?
Звичайно.
Спасибо. Спасибо.
Ви нас бачите, може дивитеся, Гребінко. Скажіть, будь ласка, от ви раніше працювали де?
Я в- э, работал э, город Рустави, там, в Грузии.
Ви, ви були... Ясно.
А здесь двенадцать лет.
одиннадцать лет, да?
Да.
Понятно. Ну вы здесь работаете. Работа тяжелая. Вам трудно работать?
Нормально, не тяжелая работа.
А зарплата вас устраивает?
Временно, да. Пока же начинающий завод и много не получаем, а достаточно.
Но вы надеетесь, что будет лучше в плане зарплаты и в том, что будет у вас надежный заработок, стабильность будет, так?
Да, будет.
Потому что стабильность на предприятии – это стабильность в вашей семье, так же?
Конечно. Да, будет зарплата.
Ну вы, собственно, довольны, да?
Да, нормально.
Успехов вам в работе.
Спасибо.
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 Цей верстат до двадцяти тонн вагою. Оцей, а цей. А висота яка, як ставили, подумайте, тут то кран не приїде, каже, ні. Кияни приїхали, кажуть, ні, ви треба пробивати ще. А ми поставили.
Ясно.
Це агрегат, не пішли. Ну там наладка йде, туди не будемо тут працювати. На оцих. Та вони зараз одну отлажують. Вже це спеціальні агрегатні верстати для обробки корпусів редуктора.
Леонід Борисович, а щоб відремонтувати цехи, скільки треба коштів вкласти ті? Багато.
Дивлячись до якого стану. Це ще не закінчений також.
Ну хоча б до такого стану.
Ну, до такого. Ми сюди потратили десь близько двохсот тисяч гривень. На оце.
Спасибі, дякую.
На оце, що ми зараз зробили, на оцей.
На один цех.
Але ж ще, ви ж дивіться, грати, остеклення, ремонт вікон, пол, підлогу, е, зняв кришу. Ні, більше, до трьохсот тисяч, я забув. Кр-, криша ж пішла ще. А, а ще надо, а дивіться, вон балки ще зробили. А ще ж треба підвісний потолок зробити. Освітлення це зараз тільки починаємо монтувати. Нове, бачите? А підвісний потолок треба зробити, друге остеклення, у нас скло є. Людей зараз не вистачає. Ми можемо приймати. А потім вже ж сюди тепло треба, тут вже інфракрасні треба газ, сюди треба газ. Тут унікальне обладнання, у це в бувшому Союзі обладнання нема. Оце тут у нас є верстати, що два, два верстата на бувший Союз, чотири. Барановичі зробили чотири штуки.
А спеціалісти є, про що працювати на цих унікальних верстатах?
Та тут нічого унікального немає.
Ну ви ж кажете, унікальні.
Вони унікальні в тим, вони унікальні в тому, що вони, е, ну, один він, ну, одна модель.
Але
А тут не складно працювати.
система
Да, його обслуговувати її не важко. Обслуговувати не важко, вони нічим. Оцей складніше, цей складніше. Ну, людина ж, із, а уже ж, це ж откуда?
але ж працює.
Слободи Петрівки, це ж не з Америки привезено, не з, не з Германії.
Це
Отак стоїть скручений. А цей він же, ви погляньте, як він працює. Поставив деталь. Він поставив деталь. А тут
Тобто ми так,
він сам деталь став,
яких аналогів якому немає, власне.
Ну, я правильно ви говорите, це верстат унікальний. Я знаю точно, у нашому районі таких, мабуть, немає. Хай, хай він, скільки йому, з вісімдесят першого року народження, так він сказати. Ну, він в хорошому стані, деталі робить гарно,
Якісно, так?
якісно. Хай воно, він розчитаний на чорнову оброботку чугуна. Ну, в процесі можна перестраюватися на інші деталі. В перспективі плануємо його і на чистову оброботку деталей. Воно все ж це обладнання, ще ж воно проходить, так сказати, обкатку. Пробуємо його і спитуємо. Цей станок оце буквально другий день ще робить. Наладчики приїжджали з Лубен. Він так як старший наставник був у нас, запустив, розказав. Працюємо тепер.
А ви раніше от подібним займалися? Ну, знаєте роботу там слюсаря, токаря?
Ну, я сам по собі технікум закінчив, у мене технічне образування є. Робив і на промкомбінаті в Гребінці я робив, і в локомотивному депо трохи я слюсарював. Ну, а, а тут попробував, на, і тут на цьому ремзаводі я робив конструктором у, те, в той час, як ще робив завод. Ну, я, я з технікою, техніки не боюся.
Ну, а така машина вперше у вас?
Перше.
І оскільки ви працювали конструктором, то ви любите, в принципі, нову техніку освоювати. Так для вас це цікаво також.
Так, цікаво. Це моя слабость техніка. Мене до техніки тягне. Почув, що тут завод запускається, і приїхав сюди, устроївся на роботу і не жалкую.
Пане Миколо, у вас є надія на те, що цей завод буде працювати, працює сьогодні, буде працювати завтра? Є надія на його майбутнє?
Є надія. І я надіюсь, і вдома моя сім'я надіється на те, що батько завжди буде з грошима приїжджати з роботи.
Дай Боже вам, всього найкращого.
Спасибі.
З неправильними думками, то він не буде працювати. Ви ж, да, ви ж бачите, що він, він же ж затрати фізичної, да.
Він відчуває, як людина мислить. Ну, цей хлопчина, зрозуміло. Він, він конструктором казав був.
Він працював конструктором тут, ну недовго, потім десь він там, ну так. А зараз він оце освоїть, то йому кусок хліба, і, і він буде получати більше, ніж у депо. Я ж знаю. Тут кількість дасть, головне браку, щоб не наробив.
Це брат
А як він наточить деталі тут ящики, тоді зразу сюди дівчата сверлить. Їх же треба ж усі, он, бачите, верстати сверлували.
Сверління, да?
А корпуса, ото ж корпусна лінія, ото корпуса привезені, а корпусна лінія ото. То таке, воно просто громоздке обладнання, ну, на святі горшки ліплять. Тут по силам. По силам все. Електроніки тут нема. У нас ще буде з, з електронікою, з Ч П У буде участок. Верстатів з Ч П У у нас є. Є людина в Гребінці, я вже домовився з ним, він прийде, буде працювати. Приїхав чи то з Харкова, чи то із Луганська приїхав сюди в Гребінку. Ну він там влаштовує свої зараз переїзд там, буде в нас працювати. Каже, холодно, він каже, ну що ж як холодно, яка і там холодно було. Тут каже, тут каже, да, да, двадцять штук у нас стоять ще в складі.
Це станки з числовим програмним управлінням. Числовим двадцять штук.
Мужок, Катерина Васильівна, тут трошки змінилось.
Це вже серйозно. Спеціаліст.
Крана ж тоді не було, це ж самі зробили.
Да, над головою ходили.
Це ж самі, самі зробили. І то самі зробили.
Ну, да.
Отам робили якраз отут.
Да, отам робили. Ну так що нічого, як, як тільки. Зима вже пішла на літо, так що сонце пішло вище.
Январь, май.
Морозів великих не було.
Январь, май.
Ні, в березні вже нормально.
Май, да.
Що цієї зими, да? Раз, два, і буде тепліше.
Ні, ну в березні вже нормально, я скажу. Ну, може місяць, може місяць перемучимося.
Да.
В цьому році то повезло нам, он, у, у грудні було як у жовтні, да?
Да.
Тут
Листопад був.
зараз треба людей. Оце людей зараз двадцять чоловік прийму. Місяць придивимося, хто краще, більша зарплата, хто ще підучиться. Ну, учимо, направляємо і в межі в Лубни, і, во, і можемо повезти.
Людмила
Да. Людмила Миколаївна там готує знову групу, відправить на навчання.
Так що, щось.
Уже по ваших заявках там.
Ні, так ми з, ми з кожним же ж проводимо бесіду, приводимо сюди, оце прийдеш.
Да, ви індивідуально.
Ну, був такий період, вони прийшли, у нас станки не, верстати ще не змонтовані, не запущені, було що. Воно ж і зарплати тоді не можна ж, ну. Ну зараз вони хто хотів, той застабілізувався.
Да, да.
А хто так легкого хліба шукав, ну. І нам же не легко. Що? Нам теж не легко. Да. Це хороший станочок. Мені нравится.
Федоре Григоровичу, ви прекрасно пам'ятаєте той час, що тут взагалі цього цеху не було. І взагалі тиша була така на Мар'янівському ремзаводі. Здавалося, що тут уже нічого не відродиться, нічого не розпочнеться.
Да, це небо і земля. Я вдячний сьогодні і керівництву заводу, і ми всі повинні вдячні бути, тому що ви бачите, і робочі місця з'явилися, і культура вже виробництва, і ось небагато часу пройде літнє время, поступить, тут будуть ще другі цеха запускатися. Ви почули, що буде лінія і станків із числовим програмним управлінням, а це вже більш, більш такі кадри треба туди, більш високоосвічені, більш, значить, і так далі. Є перспектива, і ми раді цьому, що сьогодні погасилася стара зарплата, сьогодні платиться нова зарплата, сьогодні всі податки, все проплачено. Ми тільки за те, щоб, дай Бог, і в слідчому році контингент буде розширюватися. Сьогодні ви знаєте, що близько до нового року вже буде працювати близько вісімдесят чоловік, а в програмі тут десь триста-триста п'ятдесят чоловік буде працювати до кінця року на цьому підприємстві.
Безробіття подолаємо. Хто буде бажати, той буде працювати, правильно?
Да, всім дорога буде відкрита, хто тільки не, не лінується, хто хоче пройти перепідготовку через наші центри зайнятості, будь ласка.
Хто буде?
Будь ласка.
Спасибо. Просто не уявляла, який може бути вихід з цієї ситуації. От ви теж думали, як би воно, хотілося вам працювати, але тут тихо було, так?
Ну а як же? І тоді хотілося працювати, і зараз хочеться працювати. Воно ж видно, якщо робота йде, так здвиги ж видні, бачите, цеха були занехаяні, тепер же оборудовання встановлюється, все зовсім, здвиг йде в лучшу сторону, тут гріх слова сказати.
І все-таки могло бути все інакше, могли б все згорнути тут виробництво, вивезти, і не було б перспектив би, і не було б робочих місць, а ще буде більше, правильно?
Ну, конечно, конечно, які розмови. Да, да. Совершенно верно, совершенно верно. Правильно все, на це й надія. І село ж відроджується, як кажуть, як робота буде, то люди будуть жити, не будуть кидати села. Молодіж, я думаю, там зупинятиметься в селі.
Ви знаєте, є перспектива не тільки для села, що тут поряд, Мар'янівка, є перспектива для самого району, для нашого, що дійсно буде такий донор бюджету районного.
Конечно. Да, да, да. Все згоден.
Скільки ви все вже працюєте після того, як ну, розпочався виробничий процес на ВАТ Мар'янівський ремзавод?
Я працюю з сімдесят шостого року тут.
Я зрозуміло.
Безперервний стаж.
Ну, а потім вже, як оце почалось відродження заводу, то ви в першу чергу сюди вже як
А ми, я ж і не кидав роботу. Ми тут, ми тут і працювали все время.
ви не кидали роботу, так? А ще є такі працівники, які раніше тут працювали, чи мало їх, чи ні?
Та не дуже й багато. Я можу пофамільно назвати. Це хто? Писанка, е, Кривошей Михайло Вікторович, Королі обоє, чоловік і жінка. Ну, хто ще? Гончаренко Григорій Прохорович. Та дуже мало людей залишилось. В основному молодіж, звісно, поступила. Ну, ясне діло, що в молодіжі вся надія.
Та, звичайно. А скажіть, от, оце, як на вашу думку, голова правління Струтинський Леонід Борисович, це керівник такої нової формації, такий діловий, європейського рівня, як ви вважаєте?
Ну, звісно, звісно. Ми, я в Європі не був, ну, по нашим міркам нормальний керівник.
Він в першу чергу дбає про те, щоб в людей була, в людей була заробітна плата, розповідає нам про те, що і побутові умови в перспективі поліпшаться набагато.
Ну, естественно, як піде производство, то думаємо, що і зарплата ж підніметься, а поки що не дуже.
Ясно. От молодий чоловік, це теж житель місцевий Степанівки, теж, теж робота недавно, да?
Це Степанівки, хлоп, хлопчина, поступив на роботу, да. Та не дуже давно.
Ви нам пару слів скажете? Не хочете? Ну дивіться. Ваше прізвище, будь ласка.
Кочува Микола Степанович.
Спасибі, Микола Степанович, успіхів вам.
Вам теж.
Спасибі.
Спасибо.
Так, хай це буде, ну вам.
Ну, як, опалити? Опалити це, якщо опалювати традиційно, якщо опалювати традиційними, як ви знаєте, то не опалиш. А як складування, крани тут працюють.
Уже, уже на місці вони там, уже ви їх реставрували, та деякі там, так?
Деякі на місці, да, деякі ще тут стоять, переставили, деякі перевезли там.
Угу.
І ще в нас один склад лежить забитий. Оце застала зима, що ж.
Угу.
Ну вже влітку ви ведете його у зв'язку.
Два... Обов'язково це в травні буде працювати. По теплу тільки треба бетон положити, а тоді що ж, два крана переставляємо сюди, верстат і зразу тут уже електрика тут підведена, підстанцію ми зробили. Сюди вона запітана, шістсот п'ятдесят потужності. Зараз ще одну будемо на тисячник будемо вводити.
Леонід Борисович, тут, власне, верстати є в основному ті, що готові до роботи, тільки там підремонтувати.
Да. Ну їх треба як, привезти, у, як, я не взагалі верстати люблю і на таких, оце в Києві вони на таких працювали.
Угу.
Вони приходили, ось дивіться, приходили вони у стружки навіть.
Ага.
Ось подивитеся, тут обережно.
Так його почистить.
Ні, ну мається в виду, що, ну, мається, що робили, працювали, що сушка
Ну, понятно. <clears throat>
Вони доведені до такого, ну, ну як сказати, як вирішили продати завод, то год там ніхто нічого не займався, а потім, ну, таке, вон.
Згорнули виробництво і...
Ну да, що, оце все це діюче.
Угу.
Занехаяні. Ну, а ми ж то зробили, зробили.
занехає, запущений, занехає.
Поэтому тут вони всі, тут їх, вони одинакові, це багато одинакові, бо масове виробництво, деталі. Як на одному навчився, то вони ж одинакові, подібні.
Так, так.
Все. Оце такий модуль був у травні дві тисячі третього року. Ми через місяць приїхали, його порізали, за п'ятдесят сім тисяч здали металолом.
Да. Податкова міліція, податкові застави стояли.
Да.
А тобі ще якби корпус був, то у Києві б вже б не було виробництва. Ми б усе вивезли, а так нема ж куди вивозити. Отут як вже розставимо, то тоді ми вивеземо решту з Києва, термічку е, там доробимо. Ну ще модуль будемо один ставити. Обов'язково.
Оце тут буде те сучасне обладнання, да?
І тут, а що, а в тому білому силікатному буде, там ще П У буде, як опалення пустим, чи
Воно буде паралельно з, з іншим обладнанням працювати.
паралельно все, ну, тут же, тут же йде по технологічному, по технологічної операції.
Паралельно. Угу.
Там фрезерується, розтачується, сверлиться, а тоді на зборку. А між тими цехами я з'єднаю їх і зроблю зборочний конвейер. Він є, поставлю.
Тоді тільки турбуватися про те, щоб об'єм роботи був і достатній.
Об'єм роботи ми не встигаємо.
Не встигати. Ну, зрозуміло поки що.
Ми не встигаємо зараз робити. У нас обсяги, да, обсяги, обсяги в нас, ми...
А як будете нарощувати потужності, то треба буде думати.
Карловка Піщемаш є такий завод, це елеваторний. На півтора мільйона гривень він бере редукторів. Хорольський, по-моєму, на чотириста тисяч, і, по-моєму, на чотириста тисяч і Комсомолець. Ну, я точно не пам'ятаю. Це тільки Полтавська область. А эти, білоруси, Казахстан, потім ці порт, порти, комбікормщики. От сьогодні комбікорм дзвонить, срочно дай редуктор. Ну, поламався. Що ж.
Тобто замовлення йдуть.
Замовлення є. Номенклатура треба вся. І якість. Ще ж метрологію, ще ж треба робити, і лабораторію, у нас все є. Ну, будемо робити потихеньку.
Певний час.
Газ буде, тут будуть інженера з Києва приїжджати. Умови зараз життя в Києві і у Гребінці вони вирівняні. Раніше в Київ по масло їздили, по ковбасу, <laughs> зараз ні. Машина, транспорт заробляєш, поїхав туди, що тут, сто тридцять кілометрів чи сто сорок, правильно я кажу?
Правильно.
Тут природа, повітря і, і на роботі. Та в Києві півтори години добираєшся до роботи, то може так і треба жити. Тут. Так, які ще у вас питання?
Так, які ще у вас питання?
Все вже,
Тут і
Ну, я вже вроді...
спасибі.
холодно, ну що.
Ну що, дозвольте вам побажати успіхів.
Так. Дякую, дякую.
І щоб у вас все вдалося, що ви задумали. І це дуже, дуже добре буде для людей, яких я бачу вже, вже настрій є і надію на краще майбутнє. Перш за все, своєї сім'ї, що буде достаток у сім'ї, що робота – це для людини головне.
Так.
Спасибі вам.
Дякую. Вам також дякую.